А яйці сходить, що спускаються вниз.
Є, а ми їдемо на гору. Мама нас кинула, вона пішла дивитися щось по-своєму, а ми йдемо з Каролінкою дивитися по-своєму. Один, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Проскакала. Давай п'ятьорік. Пікачу. Дивись, мама і секунди не пробула. Що там нічого нема?
Ні,
Зайшла, подивилась на стенд і втікла.
Там, там просто
Вау, а тут є губка Бобичі. Тут там може попастися губка Боб всередині. Прикольні такі.
чотириста дев'яносто п'ять гривень.
Ой, дуже дорого.
Ти?
п'ятсот гривень за цю штучку.
все.
А, є ще stitch. Ліло і stitch.
Я бачила відео, як його, ро- як його робити. Просто розбиваєш е, великого, потім і старе, е, стає е, середній, трохи поменше і такий малюсенький.
Як? Та. Всередині?
Та, і все, і більше не, не можна розбивати.
Я такого навіть і не знав. О, клас. Хотіли би за дві з половиною тисячі розбити Пікачу. Розбив, розбив, розбив і все. Он ще є Йода. The Child.
Її теж можна розбити.
Теж можна розбити? Ну, ого-го. Пам'ятаєш, тебе були такі от конструктори, мегаблоки? Але в неї були такі маленькі. А тут я бачу, такі вже мегаблоки величезні понавозили. Це дуже круті конструктори для дитинки, можна сказати, навіть до один плюс.
О, дивися! Такі круті жирафи. Круті жирафи з окулярами.
Круті. А вони, напевно, танцюють сто процентів. Тут кнопочка є десь тут. І вони мають танцювати, скакати, розказувати віршики. Це інтерактивна іграшка для малят.
То, що я колись хотіла.
А що це є? Лоток яєць?
Так.
А, це типу як сортер. Та, лоток яєць і сортувати.
А я ще такі планшет.
Ну, вона вже велика для того.
А там ще
двісті двадцять дев'ять гривень, в принципі, це недорого, але це мало яєць. Майже коштують так само, як яйця в магазині.
Бачу, бачу.
Справжні. О, чотириста гривень яйця. От як яйця дорожають. Виглядає як три де ручка. А, це просто наставляти на тваринок і вгадувати. Ну, щось таке, знаєте, незвичайне. Зараз дуже багато іграшок незвичайних. Не таких, як, які були, коли Каролінка була маленька. Знаєте, пройшло чотири-п'ять років і все помінялося. Абсолютно все. Дивись, навіть ці от робот Полі, якийсь золотий появився новий. Прикольний такий. Ну, перший раз бачу такого Полі золотого.
дивися.
Та, це зайчик-пострибайчик, він з капелюха дістаєш, робиш фокуси.
Ну, ніби його треба отак розкрити, потім отак вийти.
Витягнути, і він вискакує сам. Та, он є аптечки для тварин, для твоїх тих, що для песиків попі. Все, он якась ще мавпа. <laughs> Пальчик смокче не можна, витягни пальця. То треба сосочку, не можна пальці смоктати, правда?
Угу.
<laughs> А він смокче пальчики.
Ой, от тут напише, що він смок.
Ну так. О, ще якісь куки. Тут щось готувати треба. А, це таке саме, як тут скидаєш всередину тісто, нажимаєш на кнопку, воно приготовується, падає і утворюється іграшка. А тут ти щось смажиш, натискаєш на кнопку і теж утворюється якась іграшка. Ну, коротше, тепер приколюх багато, тільки ціни Космос. Вау! Нічого собі, який stitch крутезний!
Я його знайшла. Мам, дивись.
Реально прикольний. Цікава, яка ціна. Це цей stitch, що говорить, рухається, та? Ага, шість тисяч гривень. Так, Кароліна знайшла маску, хто то у нас, batman. А ну подивись на мене. Batman маленький. Прикольненька маска. Оп, разом з шапкою. Масочки по чотириста двадцять дев'ять гривень маски, але вони такі якісні, прикольні.
Дивися. Дивися, що я знайшла. А дивися, що я знайшла.
Що там? О, це, це ж цей інопланетянин. Знаєш, що всередині слайми, а там дракон в тій скрині.
І таке.
Це скриня загадка, її треба розгадувати, щоб знайти якогось дракона. Драконів попадається два. Червоний і золотистий. Йдемо далі дивитися без Кароліни, бо Кароліна там сіла, бавиться іграшками. Що прийшли на ці Анабель і Бейбі Борна. Є ще Ема якась.
Ти б які вибрав?
Я не знаю, я би вибрав їй точно ванну, бо їй то зайде.
Ні, ляльку.
Я би їй замість Бейбі Борна ліпше вибрав якусь таку ляльку, щоб вона там чесалася.
Це теж від Baby Born.
Та? А хоч можна зачіску зробити, заколки, щось там повдівати їй. Побачив свою дитячу мрію. Дивіться, Джуманджі. Я просто фанатів від того фільму. Кажу Наталі, давай таке купимо. Наталя каже, ні, якщо вона справжня і нас до хати забіжать ті звірі потім, <laughs> то буде невесело. Коротше, боїться цю гру. Але якщо не знаєте, що мені подарити, от, Джуманджі. Карина бавиться акулами. Тут якісь що то є? А, тут треба, коротше, ловити ті, хто встають. Якісь, що це є в нас? Якісь чудики. А тобі акула сподобалася, і що вона рот відкриває чи ні?
Отак дивись.
А, вау. Приколяська така. Йдемо подивимося ще, що є. А, мама тобі вже курточку зняла. Ти в цій новій. Мікі класній. Так, шукаємо маму. Десь наша мама пропала. Вау! Яка жирафа велика! Клас. Дивися, вона за висотою така, як ти.
Ні, візьми, візьми в руки, візьми.
А вона тяжка? Вона не хоче, вона жирафу не відпускає.
Візьми.
Ей, та там всередині вона щось дуже багато наїлася. Тримай.
Вау!
О, <laughs> тяжка?
Тяжка.
Тяжка? Прикольно?
Там щось вона наїлася.
Ну, їй треба в туалет. <laughs> Так, Кароліна мені віддала ту жирафу, та жирафа, ой, мене б'є. <laughs> Коротше, потримала. Не тримається. Жирафа прикольна була в ейч енд ем, здається. Така, що стоїть. Ой, коротше, я її кладу. На, Наталя, забери ту жирафу від мене. Вона якось не тримається, шия в неї.
Дивися, капібара. Капібара.
Капібара? То бобр.
Боже, навіть я не знаю.
То бобр.
Бобер.
Капібара трошки інший. Чи ні? Чи це капібара? Ні, це бобр. Бобр чи кап...
Ні, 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 капібара, капібара.
А, це капібара, дивись, вона права. Пише капібара. То тато не знав.
А звідки ти знаєш, Кароліна?
Капібара. О, змія А, дивися!
<laughs> Змію знайшла? Ну, класно.
Так.
Не боїшся, що вона тебе вкусить, а вона ще тут та то гримуча. Диви.
Мені здається, оце прикольніше, більш реалістичніше.
Ой-ой-ой. Я хочу, щоб ви її відчепили.
Тут класні, дивися, є. Оця Міні Маус. Ха, тобі теж вона сподобалася.
О, дивися, який прикольний язичок такий от лискочок.
Блискучий. Дивись тільки, щоб вона не вкусила. Вона, напевно, ядовита. На, то я тобі купляю.
Ой, вже дуже страшно.
Дякую. А я вже виросла з того віку, щоб такі подарки мені дарили.
Нічого, будеш спати з Міні Маус. От. Я знайшов, в мене улов.
А, а, я, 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 я.
Що, кусається?
Вона точно жива?
Точно жива? Ра, крокодил. Ра, ра, ра.
Риб.
У нас батл з рибою і крокодилом. Хто переміг?
Я.
Риба чи крокодил? Крокодильчик прикольний. О.
Я візьму іншого.
Наталя в шоці.
Я отак побачила просто.
Каже, що це за такі іграшки зараз продаються? Ну, так для нас незвично, а це якийсь як Roblox чи Minecraft. А так це, ну та.
А де ця змія?
Напишіть, що воно нагадує.
Де змія? Ой, де?
Де змія? Де ти загубила вже змію?
Я хочу з батлом змію.
Береш змію? Та?
Так.
Добре.
Тобі ця подобається чи там та зелена?
Їй подобається ця.
Давай зробимо батл.
А в мене рожевий stitch. Бачиш? Роза Енджел. Ра-ра! Інопланетяни. Чик. Ну що, прикольний той? Але хоча той, що ми на початку бачили, за шість тисяч взагалі суперовий.
Я ніколи не програю.
Ти тільки переможеш, та? Майнкрафт бджілочка.
Ну, правда.
Якась квадратна. Це дивно дивитися на такі от нестандартні речі.
Ти.
Що, змія все?
Так.
Перемогла? Не хоче змію. триста сімдесят п'ять гривень. Так, ми ще тут звідси не вийшли, бо Кароліна знайшла єдинорожка. Він дуже величезний. Ого!
І це навіть щось мені схоже.
А це з цього. З мавки. З казки, та.
Мав.
Чарівний кіт.
Чарівний кіт.
Угу.
Може, давай, давай пограємо в битву?
Все, все, вже не треба, треба битву. А ти знаєш, що єдинорожок завжди перемагає? В нього чарівний ріг. Все. Переміг.
Він, він чарівний теж.
Він зникає, той кіт. Магічні браслетики. Shrink Magic. Ага, тут всередині у нас є всякі бусинки в чупіку. Є рожеві і салатові. Дивіться, який від Juicy Couture маленький сюрприз з браслетиками. Клас. А це лінивець, єдинорог, лінивець єдиноріжок.
Там дивися, там все в єдинорог.
Ну, відкриваєш.
Ні-ні-ні.
Так. І що тут там у нас? Єдиноріжок. А, то він ще такий пухнастий.
Єдиноріжок.
Це розмальовка. Хочеш таку розмальовку? Дивися, тут є бісті, вона закрита.
Дивися, ще є котик єдинорожок.
А, тут то вирізати одяг і одівати на тих дівчат.
Це не те, що я хочу.
Ну. Вона завжди щось таке вибирає оригінальне, дивись. Єдинорожок, якого гладити можна, розмальовка.
Це воно в мене з цим, так.
Наталя любить такі всякі приколюхи та...
Не таке, як в людей. Щоб було не таке, як в людей.
От і Кароліна вибрала теж, щоб було не таке, як в людей. У Make It Real оці прикольні, але це, знаєш, типу, вирізати і потім одягати тих дівчат.
Тепер сюди.
Я не знаю, чи вона, ну, буде сидіти і тим бавитися. Вона така непосидюча дитина. п'ять секунд побавиться і потім все, і біжить. А тут є, дивися, водяна розмальовка з водяною ручкою. У тебе були такі якісь... Щось бігає туди-назад, бігає і... <laughs> і штовхається. Ніякого толку нема. Нічого не вибрала. Може, ті ліпаки хочеш? Ми тоді єдинорожків таких ліпили. Є ще, дивися, біжу. Робити таку от біжутерію на пальчики з пластиліну. Ні?
Ага.
Вона застигає і потім класно.
Тільки не говори вголос.
Я бачив то.
Дивися. Це там можна робити тварин.
Це ферма. Та?
Угу.
Таку ферму хочеш? То пластилін ферма. Біжу не хоче.
Багато кольорів.
Багато кольорів в тій ручці.
Угу.
Дивися, є сюрприз пак з монстриками.
Можна їх не записати?
<laughs> Да, і ручку, так? Чи ручку вже не хочеш?
Ручку взяти.
Ну, бери то йди на касу.
Давай не буду.
Не будеш, добре.
У мене є е, савка.
Беремо оцей от сюрприз з монстрами. Мамі сподобалась та ручка.
То може
Вона теж з якимось тими героями. О, то давай візьмемо її. Яку ти хотіла? Оцю фіолетову? Тут дуже багато кольорів. Давай її візьмемо.
Вона дуже пасує до цього.
я хочу оцю.
Та.
Я хочу оцю.
Ну добре, да, бери ту. Берем, йдем. Ходи на касу. Все, нарешті вибрали. Нарешті такі муки закінчилися. Вибрала дитина, що хотіла, йдем на касу.
Може ще щось?
А то ще щось, то давай. Кіткат Хеллоуін. Вампіри. Так, мама хоче тамагочі.
Ну, давай теж візьмемо на, на там.
Кароліна хоче інопланетянина. Не знаю, боюсь брати інопланетянина, бо щоб не вкрав потім вночі на літаючій тарілці. Ми і так он вже понабирали і суперпак, і ручку, і ще й трансформера двійку взяла. Давай інопланетянина, може, не будемо брати?
Ну, будемо брати.
Добре.
Де десь інакше.
Так, мама пішла дивитися по своїх речах. Давай я потримаю ту куртку, щоб ти з нею не ходила. Україну ми роздягнули. Вона своїми подарунками йди сядь.
Їх можна відкрити.
Та ти капець, понабирала, дивися, диво речей дуже багато.
Чуєш, а мегапак не буду відкривати.
Дома відкриємо.
Так, але це все решта можна відкривати.
Ну добре, відкривай того інопланетяна. Дай я подивлюсь на нього хоч.
На.
Може, давай будеш знімати, бо...
Дістали ми цього інопланетянина, виявляється, в нього ще й очі, дивіться, блимають. Нічого собі. Він живий. Тобі не страшно?
Ні.
Капець. Я не, не знав, що він навіть очки в нього блимають. Так, Кароліна вибрала мегапак. У нас вже такий мегапак був.
Але мегапак вдома.
Е, так, це є трансформер.
Давай їм трансформера.
І взяли цю ручку класно. Де вона є? А от ця ручка. Кароліна вибрала собі з таким монстриком. Тут дуже багато, бачите, кольорів.
Я вже відкрила мод.
Та?
Брати, ем, де там пише.
Та, бачиш, є інструкція, і от його складаєш. А його з чим можна скласти?
Нам треба двійка, ем, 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 трійка, не шістірка, там ще нулька, ем, вісімірка нам треба, нам треба шістірка, нам треба вісімірка, вісімірка треба і нулька треба.
Трійка і шестірка. Угу. Вісімірка якась. Коротше, в тебе немає тих цифр, з якими з'єднувати. Вона хотіла просто купити того трансформера, бо в неї вже є такі. І хотіла з'єднати великого робота, але тут треба цілу колекцію збирати. Так, Кароліна пристала до манекена. То що, тато?
М?
Та, тато? Хоче, щоб тато такий костюм купив. Наталя пішла вибирати щось в пумі, дивитися, що є нове.
І він там що тримає.
А я слідкую за Кароліною, щоб вона от сумку не зняла в того дядька. Залізла на стенд і літає. Ну, костюми є, в принципі, але ну, я нічого не буду вибирати. Мені поки що на даному моменті нічого не потрібно.
А ну давай перевіримо нос.
І Кароліна тішиться. Зараз мінус п'ятдесят тут, навіть ліквідація колекції минулих сезонів. Що ти його хочеш ще й роззути? Наш ти йому ложку запхала? Ідемо подивимося щось тобі ще, ти повиростала і тобі треба якісь кросовки подивитися. Він не буде тримати ту ложку.
Дивись.
Коротше, Кароліна запхала йому все-таки ту ложку між пальці. <laughs> І він тримає.
А
Ідем, ходи, ходи, бо немає часу, Каролінка. Ми вже тобі і так понакупляли купу іграшок, хочемо ще щось подивитися. З дитиною десь йти на шопінг – це, ну, катастрофа. Вона хоче бавитися, а ти хочеш щось вибрати, тобі щось треба. Найкраще це відвести Кароліну до діда з бабою і поїхати самим вибирати. Тоді точно приїжджаєш, вибираєш, можна навіть піти потім відмітити собі в кафе, посидіти нормально, ніхто нікуди не тікає. Ти куди тікаєш? Пішли маму шукати. Ми маму загубили. Де? Тут жіночі прикольні, дивися, костюми. Кольори класні. Та. Так, дивися, що тут відбувається.
Ески одної.
<laughs> Хто в мене там виліз, га? Давай, злазь. Хоче мене носити по магазині. Каролін. Ну добре, пішли. Йдемо в сільпо. Йдемо, ще купимо їсточки і все. Давай, вилазь, равлик маленький. Тішиться, що вона таке чудить. Так, Наталя запримітила класні квіточки. Які самі класні?
Офігенно.
Крутезні оці от, не знаю, що це, тюльпани фіолетові з розовим і голубим. Вони знаєш, який колір мають? Stitch. <laughs> Тюльпан stitch. Так, погнали. Що там, рибку зловила? Ну візьми якусь рибку, яку будемо брати. Креветки є, це варені креветки звичайні. Не, треба такі ці копчені десь має, а вон там. На жаль, є тільки маленькі ці грильові, які називаю копчені. Маленькі дуже довго чистити і потім дуже мало їх виходить. А от якщо брати тигрові великі, оце от сам, сам раз, але дуже рідко вони є. Так, Наталя побігла за багетиком.
Все, я зробила вже.
Зробила. Ух ти, який гелікоптер класний, прикольний. Сказала взяти якесь морозиво. Це в нас що це є? Полтавський каштан. Нічого собі. Ще один полтавський. Чим вони відрізняються? Білий каштан і зелений. Пломбір. Може взяти замість е- морозива такий шоколадний браун з альпійським шоколадом. Ми такого ще не пробували. Єдине, що ціни невідомо. Але, <laughs> коротше, не більше, ніж двісті дев'яносто гривень, скоріш за все. Або ще взяти можна отакі от Cookie Bites. Смаколики. Тірамісу style. І є ще ось такі з lemon pie. Коротше, лимонний пиріг. Все, забрали нашу паперончика. Що там, кави? Але це Мілано по знижці. Ти не будеш пити, бо вона дуже міцна.
А я хочу показати, як це робиться.
Ти хочеш показати? Давай дома покажемо, бо ми дуже спішимо. Нам треба швидко на касу. Сьогодні вихідний день. Сьогодні мільярд двісті п'ятдесят тисяч народу.
Дивися, робить.
Ну, коротше, дуже-дуже тяжко ходити по магазині не в будній день.
Отак, потім отак, потім отак робить.
Вихідні — це просто якийсь треш.
Стріляю, стріляючу штуку.
Поки ми стояли на черзі тут на касі, Кароліна пояснила і склала вже того робота. Прикольний? А ну дай я подивлюся.
А знаєш, як назад складати?
Зараз складеш назад, я просто хочу подивитися, який він приколіський. На, складай назад. Зараз подивимося, яке в нас передбачення. Ну, чекай, не фокусуй. Ну, цього року вже точно пора. Точно пора. Питання тільки в тому, інтересно, що саме пора. Хм, напишіть в коментарях.